Ця вправа буде корисною не тільки у боротьбі із стресом та негативом, а й а, при втомленості дітей від написання їх шкільних вправ. Зараз ми будемо струшувати та робити різні рухи руками, кругові, горизонтальні та вертикальні, концентруючись на наших суглобах зап'ястей та кістей рук. Отже, концентруючись на кістях, ми робимо кругові вправи п'ять в одну сторону, п'ять в другу. Потім ми будемо інтенсивно струшувати. Поряд із цим ви можете сказати дитині, зосередити її увагу, що зараз ми будемо струшувати негатив. Уяви, уяви собі, що в тебе на пальчиках або на руках є негатив, який ти тримаєш ручками. І тобі потрібно так інтенсивно, а потім повільно струшувати, щоб цей негатив відліпився від тебе. Ану, перевіримо, чи увесь негатив скинувся з наших ручок. Отримуйте задоволення від того, що ви зупинилися, і зараз ви можете знесилено дати вашим ручкам впасти та отримати повний спокій та розслаблення. Рідка пауза, а потім ще зробіть це декілька разів, отримуючи потім спокій та знесилення, розслаблення у ваших руках. Спитайте у дітей, де негатив. На підлозі. Все. Можете потім роздивитися, як цей негатив розтворяється у підлозі. Немає негатива ні в ручках, ані на підлозі.